23 депутати, можливо, ще хтось підійде, але ми зараз будемо по-любому реєструватися в електронному варіанті. То з урахуванням того, що попередньо кворум є, тому дозвольте роботу пленарного засідання 14-ї позачергової сесії міської ради оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, я хотів би повідомити деяку інформацію, тому що є депутати, які першого скликання. В чому полягає причина нашого сьогодні зібрання позачергової сесії? Вчора мною підписано розпорядження За номером 222 про зупинення рішення міської ради від 26 липня 2016 року, яке звучить про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особисто селянського господарства та землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що перебувають у власності громадянина Носка, місто Бориспіль, землі житлової та громадської забудови та винесення його на повторний розгляд міської ради. Це означає наступне, що коли зупиняється дія рішення, я маю таке право робити, то депутати повинні повторно розглянути це питання і двома третинами голосів долається вето. Якщо дві третини голосів депутатів, а це 23 депутати, не набирається, це означає, що рішення не прийнято і воно вступає в законну силу. Все всім зрозуміло? Ну просто щоб процедура, в чому вона полягає накладання вето. Що що? Не було. Просто чому я і пояснюю, хто не знає, то тому що така практика і в попередній каденції застосовувалася. Тому у нас сьогодні один порядок, одне питання на розгляді – це про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки і далі по тексту. От, але перед тим, як голосувати за цей порядок денний, хотів би, щоб ми всі зареєструвалися. Будь ласка. Так. Ми реєструємося спочатку. Зареєстровано 26 депутатів. З 35 кворум є. Будь ласка, Юрій Миколаївич.
Електронна реєстрація не може бути підставою для реєстрації юридичної, тільки бумажний носій з підписом.
Юрій Миколаївич, без образ, але в нас є ще інші приклади, коли люди реєструються на бумазі, а потім вони зникають.
Это, Анатолий Александрович, я могу взять пульт и отдать, тогда человек присутствует. Понимаете? А підпис – це єдиний
Ну,
Ні, ну це ж не Верховна Рада, кнопкодавством не будемо ж займатися.
Верховна Раді.
так в нас так і є, Юрій Миколаївич.
Це не була реєстрація, це перевірка пультів може бути.
Ну, хай би перевірка пультів.
Вся справа в тому, що в нас це в Верховній Раді 450 важко виявити, хтось пішов, хтось прийшов, комусь передали пульт. Тут, слава Богу, чітко все контролюють і всі знають. 34 депутата, а я 35, це не так складно проконтролювати. Будь ласка, Володимир Андрійович.
Ну, це на хуліган.
Я вибачаюсь, але наша фракція хоче конкретно почути, в чому вето, чому наклали вето і в чому причина, юридичний аспект цього питання.
На третє.
Добре,
Тому сьогодні я не знаю, ось підходять і я не знаю, що
я його поясню. Я спочатку цю частину, коли ми зараз включимо порядок денний, далі я по тексту поясню. Будь ласка.
Анатолій Шовкович, я хотів би почути від вас, я думаю, ви найбільш професійна, всезнаюча людина, бо хтось прийшов новий. Я був в академвідпустці ці 25 років, я перший раз був в академвідпустці. От. Я хотів би знати, що це за видатна людина, бо так воно з опалу все пройшло, які дали 1,5 гектара на ОСГ. За які заслуги? Далі, а може ця людина дійсно і заслуговує? Можливо, вона перед Борисполем має надзвичайно і її хороший економічний розробка якогось інвестиційний якийсь проект серйозний. От що це за людина, що вона хотіла при отриманні цього, бо я дійсно не в курсі справи. Наскільки цей проект заслуговує нашої уваги і чому так воно, ну, скоропально прийнялося? Оце я хотів би знати. Трошки детально.
Добре, зараз, будь ласка, порядок денний є перед вами, так? Хто за те, щоб прийняти даний порядок денний за основу, прошу голосувати, будь ласка. Рішення прийнято. В кого які будуть зауваження до порядку?
Я перед голосуванням хочу виступити, бо це мій округ і таке скандальне питання.
Добре, я все-таки давайте, що ми до порядку.
Порядок денний затвердив.
Доповнення, зауваження немає, так? Тоді хто за те, щоб в цілому за порядок денний, прошу голосувати. Да, в цілому.
По сигналу. Опа, що? Він за Костянця.
Стіна виділяється.
Це Ігнат Петрович.
Умовний рефлекс.
Але Валерій Іванович, ви
Це для мене.
Умовний рефлекс.
минулого разу не були на сесії, тут може бути сигнал і не бути, а голосування йде. Так що ви не сильно настраюєте Миколу Петровича.
Ні, ну звук треба, умовний рефлекс має працювати.
Він же спортсмен, він каже, на старт, внимание, марш.
Собаки.
Все.
Так, рішення прийнято. Рішення прийнято. Будь ласка, перед тим як розглядати, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, присутні. Така неприємна у нас ситуація, і я її хотів би прокоментувати, тому що це все робиться на моєму окрузі. Почнемо спочатку. Так як я є членом земельної комісії, це питання про 1,5 гектара у нас висить вже достатньо довго, вже за 2 чи за 3 місяці, можливо. Ми його все не випускали, не випускали на сесію. На минулій сесії ми його випустили і надали відмову, наскільки я пам'ятаю.
Тут перед сесією, перед п'ятницею, в середу чи в четвер зателефонував мені пан Носко і почав сльозно просити, що це він цю землю купив, ніхто йому її не надавав, тобто він перед ним каже, теж люди купили, він каже, я купив цю землю, я получаюсь заложником цієї ситуації. Поэтому звертаюсь до вас як депутат округа, ну і сразу каже, що тобі треба, от, що треба? Я кажу, мені нічого не треба, мені треба, щоб був порядок на моєму окрузі. Поэтому він каже, наведемо порядок, я там планую, тобто він каже, я її купив і купив її для використання в комерційних цілях. А? Це я не питав, це я думаю, що можна буде підняти його договір куплі-продажу, от, і подивитися, в кого він купив. Я не розпитував. От, поэтому людина сказала, що я там буду будувати котеджі, буду продавати, і в комерційних цілях я хочу використати цю землю. Поэтому прошу вас винести на сесію і підтримати мене. В свою чергу я він каже, що ти хочеш? Я сказав, вдоль свого фасада, асфальтик хороший і стовби з освітленням, благоустрій зроблю. Він каже, я зроблю без питань. От, поэтому я встав, вніс це все в порядок денний. Можливо, да, можливо, не зовсім правильно було земельне питання вносити з голосу, але внесли і проголосували. Після цього депутати почали, тобто, ну, скільки там, 22 чи 23 підтримало. От, після цього почали в інтернеті писати, що хтось взяв, хтось не взяв, роздерибанили землю. От, я вам хочу сказати, що якби це було нове виділення, 1,5 іменно гектара, то я би в житті за це не підписався би і не пішов. А так як людина каже, що ну, в мене є, каже, у мене є договір куплі-продажу, це моя земля, я її купив. Тому я получаюсь заложником.
А не казав, у кого купив?
Він не казав і я не питав у нього. Поэтому...
Так а для чого він купляв? Він купляв її, щоб фермер
А ти спитай, в кого він купив, мені
Дивіться,
зробив.
інтересно.
значить, наступний мій крок, от, я попрошу, у нас на наступний четвер буде засідання земельної комісії, от, я прошу земельний відділ зателефонувати пану Носку, запросити його на земельну комісію. Я також скажу, в який час, і прошу всіх депутатів, хто не байдужий, хто хоче узнати, прийти і запитати його, де ти його взяв, коли взяв і що плануєш там робити. Тобто, давайте так, щоб не було, я не хочу, щоб було між депутатами розбрат, щоб хтось на когось тикав пальцем. Я хочу, щоб ми єдинодушно прийняли рішення. Ветувати, так ветувати, надати йому, але ну, давайте його заслухаємо. Поэтому зараз, почекай, зараз я прошу вас, дійсно, якщо 12 чоловік сказали, що ми проти цього, давайте дійсно ми зараз залишимо вето в силі і будемо далі йти по закону.
Олег,
От і все.
так а він прийшов сьогодні чи ні?
Він не прийшов сьогодні, він мені зателефонував.
А чому?
На комісію.
А чому йому не важливе це рішення?
А? Я з ним один раз говорив, і все.
Так ти казав, що він сльозно просив, то йому потрібно.
Ну він, ну так, він каже, прошу підтримати. Ну, І раніше, до речі, і раніше ми його викликали на земельні комісії, теж неодноразово, Олена Олегівна не дасть збрехати, от, і він не приходив.
Так а
Ну, зараз може його питання не пройде, ну, не пройшло питання, тому...
Його, мабуть, не цікавить це питання, а нас тим більше.
Може бути.
Так що ми його заветуємо
Юрій Миколаївич, будь ласка.
Ну да.
Будь ласка, так.
і на тому діло закінчимо.
Олег, а як він тоді, як ти можеш йому вірити, що поставить тобі стовби, асфальт покладе, якщо він навіть на комісію не приходить?
Пан Роман.
Ну
Ні, ніяк, ніяк.
Ну, це питання не
вибачте, ну ніяк.
Я стовба
цікавить.
Так, пан Роман,
поставив.
Чого нас цікавить зриватися з роботи, блін, їхати сюди.
треба не з дороги починати, а підходити до цього питання юридично.
Я ж не проти.
Шановні колеги, на моей памяти это первый раз, когда мы отменяем свое решение. Сами. Вы понимаете, какой мы создаем прецедент? Давайте с этого подходить. Причем здесь пан Носков? Ни при чем. Тогда через год мы можем отменить тебе аренду, ему приватизацию, третьему МАФ снять.
Так ніхто ж його не відміняє.
Понимаешь? Вот в чем причина. Носко здесь ни при чем. И Анатолий Александрович абсолютно правильно наложил вето. Потому что юридически решение уже принято. И мы не можем не отменить, какой бы он хороший человек ни был. Это надо было делать 5 числа. Голосовать правильно. Теперь мы это решение можем рассмотреть.
Какого п'ятого?
Що значить правильно?
Це робилося 26-го.
Діло в тому, що 5 числа, Юрій Миколаївич, якраз сесія Бориспільської міської ради було рішення звучало про відмову. І проголосували про відмову. І це ще раз доказ, я вас дуже буду просити на майбутнє. Знаєте, це і моя помилка. З голосу, скільки ми разів вже зарікалися, ніколи на сесії з голосу питання не виносите.
Ну це з голосу, те, що з голосу вноситься.
Це сталося із-за того, що воно було винесено з голосу. В результаті розібратися часу, що це воно повторно було, не було. В результаті підпису немає ні юриста, підпису немає ні начальника відділу земельного відділу. І я виходжу заручником цієї ситуації. І дійсно далі, Юрій Миколаївич, ви праві, що ми, виходить, від рішення, яке ми прийняли, причому прийняли його правильно, тепер ми ж його відміняємо.
Та ми всі виходимо на такому заручнику.
А по законодавству може відмінити тільки суд. Зрозуміло, да? Тільки суд. А ми самі порушили грубо закон, і те Юрій Миколаївич каже, що якщо далі йти по цьому варіанту, то ми можемо відміняти, виходить, будь-яке рішення, правильне воно чи неправильне. А чого не можна робити?
Да, поэтому, еще, подожди.
Погано, що жару не було тоді.
Жар і був.
Носко, возможно, добросовестно на бумаге, безусловно.
Зараз треба зміняти чорти матері законодавство.
Но он должен этот вопрос, мы можем проголосовать в следующий раз, через месяц, через год, но это надо сделать юридически правильно. Вот я о чем прошу.
Все правильно, Юрій Миколаївич.
То есть мы сегодня рассматриваем юридически безграмотное решение прошлой сессии, не привязываясь ни к какому земле и заслугам этого человека.
Так. Згоден, абсолютно.
Вот и все.
Я так і в зауваженні написав про те, що оскільки міською радою 5 липня було прийнято рішення номер 849 про відмову, то орган місцевого самоврядування має право приймати рішення, вносити до них зміни та чи скасовувати їх виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законом України.
Ні, тому що не може
А закон України говорить про те, що ми не маємо права відміняти своє рішення.
що
Тому оце і суть мого зауваження, те, що питав Володимир Йосипович, будь ласка.
Анатолій Соловйович, ну я, як ото, знаєте, як ота гадюка пролізла в любі дірки. Ну я не вірю, що ні один із депутатів або ви в своїй особі, як мер, не знаєте, чия це була земля до набуття оцією людиною. У нас, мабуть, у земельному відділі є якась документація. Я не вірю, що ніхто не знає.
Кому видали 1,5 гектара?
Мене цікавить питання, чому все так скривають? Чому ніхто не може зараз вийти і сказати, що до того, як ця людина набула цю землю, ця земля була виділена отому і отому. Ну вибачте, я не вірю зараз жодному депутату і не вірю вам, Анатолій Соловйович. Ви ж добре знаєте, кому була виділена ця земля. Я хочу знати. І я думаю, що тут люди сидять, яким теж цікаво, вони теж хочуть знати, кому була виділена ця земля.
Ви хочете запитати, що ми говоримо партія, подразумеваємо Ленін, а говоримо Ленін, подразумеваємо партія.
Ні, ні, Анатолій Соловйович.
Ці прізвища вам нічого так само, як для мене носок чи Носко.
Анатолій Соловйович, це ж було рішення, мабуть, міської ради, і такі гектари землі людині виділили. Це ж не просто так.
Можна я?
Мене цікавить, кому була виділена земля. Якщо хтось знає, будь ласка, озвучте. Якщо не знає, дайте, будь ласка, довідку.
Я можу здогадуватися, але я догадки свої говорити не буду, будь ласка.
Але, ну давайте узнаємо, чия це земля.
Значить, ну не треба догад, ніяких секретів немає.
Це не є.
Коли йшло інвентаризація земель міста Бориспіль, то для того, щоб провести цю інвентаризацію людям з благих намірів для ведення особисто селянського господарства було виділено 6 гектарів цим проєктантам люди, які робили. І перспектива там була займатися особистим селянським господарством. І ніхто не відмовляє Носку Ігорю Вікторовичу садить там сади, вирощувати там зерно, вирощувати овочі. І хай він це робить. І тоді все буде в місті Бориспіль спокійно.
Але, Валерій Іванович, все-таки кому виділена земля була?
Правильно? От. Тому крамоли в цьому ніякої нема. Заболочені землі стояли століттям так.
Вони не годяться тут якщо вони заболочені.
Виїжджали ми на це, дивилися століттям. От. І хай людина займається, хто ж проти нього?
По паспорту землі.
Хто проти нього? Абсолютно ні. І винить міську раду, що там виділили. Це не сьогодні, що осталося, і війни тоді не було. Це було 5 років назад. Тоді земель цих, слава Богу, по болотах хватало.
Валерій Іванович, не стоїть питання про те, що ми не дали там учасникам АТО.
О. А це нова людина, це новий набувач уже.
Питання стоїть про те, кому до цієї людини була виділена ця земля.
Я ж тобі пояснив, проектні організації, які дали своїх людей, вони робили інвентаризацію землі.
Які проєктні організації?
Це вже Максима Піскора треба питати.
От бачите, от так у нас усе і вирішується, ми не можемо
Будь ласка.
Я чуть внесу пояснення, Надія Григорівна.
узнати.
Валерій Іванович, то, що ви говорите, була інвентаризація, да.
Хай підтвердить Людмила Олександровна, да, була інвентаризація, було виділено кошти біля 5 мільйонів, да? Или 4 мільйона. Були кошти оплачені. Інвентаризація,
1,8 мільйона.
це одна сума була, і там ще була друга сума. Там є звіт.
Ні, ну може, я вже по пам'яті дав.
Да, є звіт. Тобто були оплачені кошти за цю роботу донецької фірми, і плюс, якщо я не помиляюсь, донецької фірми, і плюс був бартер зроблений 6 гектарів. Я так розумію?
Я не знаю, звідки у Валерія Івановича така інформація.
Валерій Іванович, так виходить? Був бартер на 6 гектарів, і плюс були оплачені кошти.
Я тобі розказую я розказав зі слов Піскора.
То що це виходить тоді? А, так ви слово, вірите слову Піскора 1,5 гектара?
Зі слов Піскора. Ти тут не стій, не обвинувачуй, невинний ти наш. Не стій, нікого не обвинувачуй.
Людмила
Людина задала конкретне питання.
Олександровна, було оплачено за інвентаризацію кошти.
Тут прийшов караючий орган, називається комуна, і починає мене підпитувати.
Я не займалася
Сядь і сиди.
А при чому ти, Валерій Іванович?
інвентаризацією. Яка комуна? Тергромада.
При чому тут?
Комуна, тергромада.
Яка?
Я просто запитаю, був бартер строїтелі оплачені.
Тепер, шановні депутати, ви зрозуміли, Володимир Васильович, ви зрозуміли, якщо ви всі зараз проголосуєте, да, у нас вже більше як є, то в результаті це вето буде подолано.
Да.
Але я його підписувати все одно не буду. Ви зрозуміли мене, да? Тому ви зрозуміли, да, суть. Тому я ставлю зараз питання на голосування, воно так і звучить. Про затвердження. А кожен як вважає за потрібно, так і голосує.
Анатолій Солович, ви не будете підписувати те рішення, чи не будете підписувати це рішення?
Я пояснив вам, це рішення я не буду підписувати.
А те вже підписали?
Не підписано. Якби воно було підписано, то ми б сьогодні не збиралися тут.
Чому ми тоді зібралися?
Я ставлю питання на голосування, кожен визначається, будь ласка.
Ми голосуємо за.
Що?
Анатолій Соловійович, поясніть ще раз питання.
Так поясніть механізм
Ми голосуємо за затвердження.
Якщо ви голосуєте всі за затвердження, цим самим ви долаєте вето, якщо є більше як 23 голоси.
голосування.
В результаті виходить, що попереднє рішення від вівторка цього, воно вступає в силу. Але я його повинен тоді підписати. Я його не підпишу по-любому, тому що воно суперечить чинному законодавству. Тому в даному випадку кожен із вас визначається. Все зрозуміло?
Готово.
Будь ласка, готові? Голосуємо.
Ні, не зрозуміло.
Рішення не прийнято, значить вето не подолано і воно не вступило в силу. Все зрозуміло, так? Все, я дякую всім.
Ну що?
На цьому робота пленарного засідання 14-ї позачергової сесії міської ради оголошується закритою.
Поиграли?